Для початку хочу вас познайомити з казкою про паличку-виручалочку. Жила собі паличка-виручалочка. Чому виручалочка? Та тому, що завжди всім приходила на допомогу. І тваринам, і людям, дорослим і дітям. Одного разу мама попросила паличку-виручалочку допомогти їй вибити килим. І з радістю взялася паличка-виручалочка за справу, а всі почули її звук. П, П, П. Скажіть, чому паличку всі звали виручалочкою? Так, тому що вона усім допомагала, і звірятам, і людям. А скажіть, який звук виходив у палички, коли вона вибивала килим? Так, вірно. П, П, П. Звук П на письмі позначається літерою П. Подумайте і скажіть, на що схожа літера П? Гарні хлопці-молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Так, літера П схожа на ворота. Далі пропоную вам пограти у гру «Чарівний мішечок». Давайте поглянемо, що він від нас сховав. Паличка. П. Паличка. Повторюємо разом. Паличка. Пояс. П. Пояс. Повторюємо разом. Пояс. Потяг. П. Потяг. Повторюємо разом. Потяг. Писанка. П. Писанка. Повторюємо разом. Писанка. Папка. П. Папка. Повторюємо разом. Папка.
Папуга. П. Папуга. Повторимо разом. Папуга. Усі ці слова: паличка, пояс, потяг, писанка, папка, папуга починаються на звук П. Давайте повторимо разом. Паличка, пояс, потяг, писанка, папка, папуга. А зараз пропоную вам послухати чистомовку. Па-па-па, па-па-па, з хмари дощик накрапа. Пи-пи-пи, пи-пи-пи, жито в полі покропи. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, стебла зібрані в копі. Пу-пу-пу, пу-пу-пу, зерна змелено в крупу. Молодці, малята! На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!